А з якими невирішеними питаннями ви, можливо, стикались під час проведення фестивалю, і чи було взагалі такі ситуації якісь?
Ой, як знаєте, ідеї, найлегше це придумати ідею, найважче її втілити, коли все впирається в дуже такі маленькі аркушики паперу, де треба певні умови, довіреності, ще там різне.
Угу.
Але маючи підтримку, я ж кажу, всіх, це стає, ну, трошки таким, знаєте, стимулом для того, щоб працювати далі. Буває неприємно, але ми вирішуємо. Найважче оце на даний час оце з підвозом. Оце, що потрібно в Луцьку погоджувати підвіз.
А чому аж в Луцьку?
В Луцьку підвезення дітей навіть по громаді складаються маршрути, і поліція, дорожня поліція, правильно.
А, в такому плані. Угу.
Так. І оце за 3 дні завести маршрут, а потім забрати.
Угу.
Ну, оце найбільше таке, що не на місці вирішується, а через Луцьк. А так все решта. Ну, але і там нам пішли на уступки теж. Бо там трошки ми напартачили з документами, вони нам дозволили переробити їх
Угу.
і дали дозвіл.
Це добре.
І все.
Це добре, що люди розуміють.
Так.